Фармадол таблетки від головного болю.
Перше та єдине в Україні мікрофільтроване молоко. Селянське мікрофільтроване. Чистий смак.
Доброго ранку, вітаємо вас, наші гості і наші сніданківці. Ми вже за великим круглим столом і перед нами KAZKA Олександра Заріцька. Сашенька, доброго ранку тобі.
Доброго ранку всім. Дуже рада.
Сяюча прекрасна.
Дуже рада бачити. А це ваші гримери. Я не знаю, як вони так вміють. Взяли чик-чик і все, ніби і спала всю ніч.
І я свіжесенька.
За це і вип'ємо.
А розкажи, як ти, до речі, цю ніч пережила? Гучно було? Ти де живеш? В Києві чи за містом?
За містом живу, гучно дуже.
Угу.
Сьогодні один із... Ну, ми завжди прокидаємось від тривоги, а сьогодні прокинулись від вибухів. Ну, тобто ось такі різні ситуації, да, нічні.
Нюанси. А щодо ось цього землетрусу, тому що я теж живу за містом, я відчула, але не поштовхи землі, а саме ось такий почали вібрувати усі двері. Чи відчула ти щось подібне?
Не відчула. Мені здається, вже о 5 ранку трохи ми засипали, тому трохи щось ніби було, але мені здалося, що це теж вже вибухи.
Це вже, знаєш, така перевтома, ти не
Вже з вибухом.
Ой.
Ми від такого вже не прокидаємося.
розумієш, що воно гримить.
Землетрусом нас вже не злякаєш.
Вибуху немає, то хай хитає.
Та-та, ще ми на землетруси будемо прокидатися.
<laughs> Все зрозуміло.
А я сьогодні, так як я відіграю роль майстра підводок, то я маю зробити так. Ай, ай, що воно так блищить там на пальчику? Ай, ай, так виблискує.
Ну, між казковою гостею і ось цим прям супер круто.
Так, дякую.
Вписалось прям класно. Ну, друзі, я да, дуже рада всім повідомити.
Ну що, ти зізналася в красі. Тепер
Я взагалі рада це хоч комусь повідомити, тому що якось трималося це все в такому секреті і хотілося розповісти, тому що коли ти знаходиш людину, яка, ну, от твоя половинка, і якось ці пазли складаються, і ти хочеш розказати всім людям, які фекають, коли люди цілуються на вулиці, знаєте, сказати, та до вас це теж це прийде. Тому що я теж була такою людиною, коли хтось цілується, така, боже, ну...
я так точно робити не буду, да?
Да, це не моє взагалі. А потім реально знаходиш цю людину, і вже коли на концертах ти там співаєш пісню «Він», і бачиш, як люди цілуються, ти така вже, ой, ну це так мило, і сльози течуть, і думаєш, боже, що зі мною? І в мене так само було і з дітьми. Тому перший дзвіночок в мене в голові, що реально дітей раніше взагалі не сприймала. Ну, діти і діти, ну чому так?
А зараз тьохкає.
Чому так всі до них оце тягнуться, ну які вони милі, ну це неправда. Я зараз вже проходжу через дітей, така, блін, прикольно таке.
Цього біленького я забрала б додому.
<laughs> Так і є, реально. У мене є подружка моя Наташа Гаріпова, в неї є дитина Поліна. Вона така повненька, смішна, і я кажу, Наташа, дай, пожалуйста, мою дитину. Це постійно, <laughs> постійно так.
Пофоткайся.
Тому, народ, да,
Повихваляйся, повихваляйся трошки.
слідкуйте інстаграмом моїм, може, скоро ще щось трапиться в мене в житті.
А розкажи, як це було? Яке було зізнання? Бо це такі, знаєш, дуже такі тонкі моменти.
І пропозиція, як там було?
Як була пропозиція?
Ну, цікаво ж, ну, щоб ми теж людям розказали.
Друзі, ну,
Хто твій обранець, теж більше розкажи.
його звати Павло. Ми познайомились вже давно, ще в 18-му році, і якось. Да, ось це він. <laughs> Це він. От, і почали прямо серйозно зустрічатися тільки в минулому році. І не знаю, якось одразу не було того відчуття, що прям це точно ця людина, але якось воно нашаровувалося, і в якийсь момент я така, ну, я тепер розумію, як це, ну, реально мати от свою людину і цілуватися на вулиці.
Цілуватися на вулиці.
Так, почали жити разом, і воно якось все дуже-дуже стало на свої місця. Нарешті я реально, мабуть, це моє перше велике кохання, ну, коли от прям розумієш, що це воно. І я думаю, що він тримав каблучку дуже довго, тому що він ніби шукав приводу.
Момент.
Да, а він знає, що я дуже люблю такі супер кінематографічні моменти, і мені здається, боявся зробити це десь там, знаєте, просто, да.
По-банальному.
І я цього теж якось боюсь. І був у нас випадок, коли співпало, що він їхав за гуманітарною допомогою за кордон, а я їхала на концерти. І якраз оце ми були проїздом, ми їхали вже в Київ додому, у нас вся машина забита гуманітаркою, ми отак от з нею виглядуємо. Встигли зняти ще й кліп на пісню «Без кохання». І отак от між цим він зробив пропозиції. Це було якраз дуже, дуже романтично і мило.
А ти відчувала цей момент, що хтось він настане?
Ну, ти знаєш, ми не дуже любимо, ну, в мене через роботу це, а в нього просто так по життю не дуже любимо багато людей.
Угу.
<laughs> І так ви...
Тобто такі собі своєрідні соціопати, так?
Цікаво.
Ну, да, соціофоби трохи. І, коротше, і я думала, що це буде десь де менше людей. А він якось вибрав місце якраз, де купа була людей. Я цього абсолютно не чекала, бо я думала, що це десь буде в такому більш інтимнішому місці.
Інтимному, да, особисто.
Але ну, це все одно запам'ятається мені на все життя, бо все разом було. У нас така була дуже швидка подорож, бо ми там, ну, за 2 дні мали доїхати до Києва, все здати. Я й мала ще й концертні наряди, їхати все з концертів, благоді. Ну таке каламбур, але класно.
Але щаслива і сяюча, це просто нереально. А вже є плани на весілля? Як ви його плануєте?
Кота, коли будуть шалаш, столи, ну все як має бути.
Всі чомусь кажуть одразу про цей шалаш.
А як? А як інакше?
Подивись на
Ні, ну а як може бути інакше?
Не знаю, я просто...
Ну а як же? Шалаш, образ над молодими, ковьор ззаді, ну а як же ж?
ковьор. Два лебедя.
Ігор, лиши свої фантазії з собою.
І ось ця скумбрія з викладеним майонезом, да?
Да. Хочеш, я приготую собі?
Ну, знаєте, є в мене дві мрії.
Так як ви плануєте?
Взагалі, ну, це навіть не обговорювалось, що це може бути під час повномасштабної війни, бо, ну, це зовсім інше. Хочеться, щоб, знаєте, весілля було от якраз наповнено, щоб це було світле якесь свято. А зараз і в мене голова забита, і в нього голова забита зовсім іншим. Ми працюємо заради перемоги, тому взагалі класно було б десь в Криму на набережній.
Угу.
Ось, це одна з таких мрій, ну, знаєте, це ласточкине гніздо, ці,
Непогано.
Ялта.
на долонці оці фотки та біля.
Фантастично.
Ні, ну я тобі хочу сказати, Саша, що і там шалаш можна поставити, в принципі, <laughs> це не є проблема.
Це так, це можна. Другий варіант – Закарпаття. От це теж така мрія, 3 дні підряд.
Ну, там без шалаша не обійдеться ніяк, Саша. Там же на Закарпатті.
Там дощі часто, то, ну, то шалаш, так шалаш, ну, я розумію, да.
Та. Ну, все. Ну,
Все, мовив, продав
Не уникну.
ну, на Закарпатті, ну як інакше
шалаш.
Ну що, ми послухали історію, знаєш, вашу, і ти декілька разів згадувала про пісню, що вона і в процесі знімалася.
можна, ну.
Давайте ми зараз, ти залишаєшся з нами, ми зараз трішки пірнемо в твої спогади і подивимося саме пісню, шматочок пісні «Без кохання».
Я без кохання мене не видати, так це кохання з мене не вибити, випити щастя, а журбу вилити, буду кохання, я в тебе вірити. Хвиля пристрасті зійшла, свіжі почуття знайшла. Хвиля пристрасті зійшла, свіже почуття знайшла. Змонтував сам, ну, це таке.
Розказуй, розказуй. Це дуже.
Я в шоці від того.
Розказую, розказую.
Да, чекай, да хай вона розкаже, бо дуже цікаво це насправді.
Ну, насправді, зараз такі часи, коли артисти реально роблять, ну, все самі. І ми зняли відео з Пашою, він зняв все сам, змонтував все сам.
Почекай, а де бригада гримерів, костюмерів?
Де оця команда?
Де ця команда величезна, яка має...
Вже такого немає. От так вам скажу. І взагалі, мені здається, артисти нового покоління якось не відчувають цього, немає такого у нас, знаєте, пунктик, що якщо кліп, то це все, оця от поляна розложена.
А, не запарюються на це, на бюджетами отакими 100-мільйонними.
Ні, ми не загартовані на цьому, нам по кайфу зробити це все самим. Я отак на камінчик залізла, сама нафарбувалась, Паша поки настроював камеру, і все, пішов дощ, ми такі, класно, це і прическа. А Як зачіску я робила, я просто так от, <laughs> так от наклонилась В воду, да, намочила волоси, винирнула, і все, оце така була в мене мокрий ефект.
У воду.
Серйозно.
Ну що, це користуйтеся порадами, як це можна зробити бюджетно і круто. І нехай буде мільйон переглядів.
Дякую.
Саш, ми залишаємося, бо в нас ще є включення. Сьогодні ж День Києва, наші колеги зараз в місті Руся і Люда, і ми хочемо побачити, де вони.
Так, День Києва.
Такий невеличкий сюрприз для нас усіх має бути зараз від наших колег.
За мить.
За мить.
Чекаємо.
Я часто думаю, як сильно війна змінила світ, як кардинально вона змінила нас.
Нам треба визначитися в своєму місті, от в світі. Раз і назавжди.
Я думаю, яка ціна цих змін.
Всі політики повинні бачити, як переживає сьогодні війну простий солдат.
Іноді за країну треба помирати.
Чи реально співіснувати з країною зла?
Поки Росія існує як державне утворення, загроза ця нікуди не зникне.
Мене дуже бентежить, як нам навчитися слухати і чути одне одного.
А ви хочете заставляти людей, щоб всі любили Бандеру?
Я вас питаю.
Я вважаю, що це природній процес.
Я розмовлятиму з людьми сміливими і відвертими, людьми, що мають честь.
І ніхто не зможе нам диктувати, що нам можна, а що не можна.
Наталія Мосейчук плюс люди.
Мій проєкт про новий світ, нові стосунки, нових нас.
Воно до чого йде?
До нашої перемоги.
Мосейчук плюс. Прем'єра у п'ятницю о 21:30.